Наступні хвилини будемо говорити про ситуацію, зокрема, у Херсоні.
Отже, там чоловік дістав контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Напередодні росіяни артилерією вдарили, зокрема, по Дніпровському району міста. Про це інформує обласна військова адміністрація. За день до того окупанти обстріляли Корабельний район. Внаслідок атаки було поранено десятеро людей.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на прямому зв'язку. Пане Соболевський, добрий ранок.
Вітаю вас, друзі.
Ну, чи добрий він у вас? Розкажіть, як минула ніч?
Ну, кожен ранок добре, незважаючи на постійні обстріли, на жаль, на Херсонщині продовжуються. В Херсон так само на вечір. На жаль, вже мали десять осіб, які поранені, сім з них це внаслідок атак дронів. Це сукупно і скиди вибухівки, і дрони атаки. Тобто продовжують свою тактику застосування цих дронів проти цивільного населення, цивільний транспорт, люди просто знаходяться на вулиці. Ці атаки продовжуються і можна сказати, що, на жаль, ну, не зменшується кількість таких атак. І зараз взагалі не лишилось безпечних районів міста Херсон, які були досяжні для атак ворожих дронів.
Ну, кілька районів насправді були заатаковані напередодні. Чи це така стала практика, коли фактично йдеться і про Корабельний район, і про Дніпровський район, ми так само тут щойно згадували. Тобто, з того, що я розумію, це географічно ближче до, до Дніпра, до водойми, е, на, райони, населені пункти міста.
Ну, зараз, на жаль, не тільки от райони, які поруч з Херсоном, не тільки центральний район, ми бачимо, що і Таврійський район да, збільшилась кілька атак. Раніше це був відносно безпечне місце для проживання, і там насправді дуже багато херсонців приїхало навіть з інших районів, того, щоб проживати там, ну, відносно безпечно, відносно, тому це теж не було там сто відсотків безпечно. Зараз вони, на жаль, вони працюють з ретрансляторами, вони на нестандартних частотах працюють ці дрони, і що в них є такі можливості для таких атак. Протидія є, дуже багато дронів, справді ворог втрачає, не можуть вони реалізовувати ці атаки, тому що Збройні України, ну, там є протидії РЕБ і вогневих груп, ще засоби, але ситуація складна.
Яка ситуація зараз із водою в області? Починається літо, починається спека, можливі інфекційні хвороби. Що зараз? Як готуєтесь?
Ну, інфекційна ситуація, вона повністю контрольована, відстежується постійно і стан води, повітря в ґрунті, тобто вся ця робота на екологічними службами, Держспоживслужбами, вона проводиться в моніторинг постійний. Щодо води, ну, на жаль, громади, де все ще не вирішені ці проблеми на відсотків, після, які виникли після теракту російського Каховської ГЕС.
Робляться нові свердловини і в інші там заходи теж застосовують військовими адміністраціями, але все ще проблеми. Там, де взагалі немає можливості, на жаль, відновити зараз водопостачання реалізовано, то є організований підвоз бутильованої води в необхідних випадках. Там, де немає, на жаль, енергозабезпечення для, для того, щоб працювати в насосні станції, встановлюються генератори для того, щоб все-таки у людей була та ворог так само атакує ці об'єкти, там в деяких населених пунктах два-три чи три рази вже навіть знищили генератори, і в військовій адміністрації встановлювали там їх знову для того, щоб у людей був доступ до базових гуманітарних потреб.
Околиці Херсона, Херсонська область, зрештою, яка там ситуація, ну, передовсім гуманітарна, йдеться і про кількість людей, які проживають, чи ви бачите певні переміщення, ну і, звичайно, доступ до елементарних благ, вода, струм, все, що з цим пов'язано.
По-перше, продовжується евакуація з районів, які от безпосередньо на Дніпрі, в тому числі це і Херсонська громада, це Антоновка, продовжують люди виїжджати, це абсолютно рішення. Можна сказати, що зараз, ну, там дуже багато які дали заявки обласної військової адміністрації в виїзд, але є такі, хто виїжджають. Там складна ситуація, активно складна, тому що і постійні обстріли, і проводити відновлену роботу дуже складно, ну, неможливо. Тому що ці ремонтні бригади, вони просто для ворога є, як вони вважають, законні цілі, вони відпрацьовують працівникам комунальних підприємств, працівникам енергетичних компаній. Ну, по, по, по швидкій допомозі вони вогонь відкривають, тому там святого нічого немає.
А повертаються люди?
Люди повертаються в громади, які не поруч з Дніпром. Там дійсно тенденція, що там чина повертається, там зовсім інша безпекова ситуація, там де мають можливість F P V не застосовувати, там значно менша кількість артилерійських обстрілів, звичайно, люди повертаються. Є громади, де там до вісімдесяти відсотків у порівнянні до повномасштабного вторгнення росіян люди повернулися домів і намагаються як відновити діяльність вже не всі. Але це більше виняток для, для нашої області, тому що, ну, на жаль, більшість населених пунктів і громад, вони постійно під терором.
Ну, якщо говорити, до речі, про логістику, про доїзди до ось цих населених пунктів, куди люди, можливо, на сезон, але все ж повертаються, та як, як вона виглядає, чи йдеться про наявність громадського транспорту, чи це виключно приватні ініціативи?
Ні, громадський транспорт так само він частково відновлений рух. Звільнено і про приватний транспорт, він вільно пересувається в, по звільненій контрольованій території, винятком території, які там край небезпечні, це поруч з фронтом, можуть закрити території для пересування або найбільш небезпечні маршрути, які визнані як такі, і вони закриті пересуванням. А так в цьому проблем особливо немає. Ну, звичайно, не вистачає там і маршрутів, це зовсім інша ситуація, ніж до вторгнення, але більш-менш ситуація задовільна.
А що зараз на окупованих територіях? Які до вас новини звідти долітають?
Ми бачимо, що не зупиняють фільтраційні заходи, не зупиняється залякування населення. Зараз максимально люди залякують, що дійсно ті, хто ще не отримав цей російський паспорт, фактично примусово лякують окупаційні адміністрації, що може бути просто виселення з депортація з межі території Херсонської області. Куди людей цих вивозити взагалі не зрозуміло, вони самі не знають, у них немає ще таких інструкцій, але в, у нас російського уряду про те, що ці люди будуть новатися, кого немає постів людьми, які мають право перебувати на цій території, вони його використовують максимально зараз для залякування, для того, щоб люди отримали російські паспорти. Продовжуються арешти людей, продовжують фабрикувати справи по нібито фінансуванню екстремізму, тероризму, через донат Збройних сил, які робили люди. Це для зараз от, ну, багато таких випадків затримань людей. Ну, то вони цей терор цивільного населення вони продовжують на окупованій території, з метою от максимально там був тільки руський мир.
А що відомо про незаконне переміщення неповнолітніх дітей, передовсім на окупованих територіях, тому що ну, теж з'являються такі повідомлення про те, що вони їх то до Москви возять, то до інших російських міст для того, щоб там якось намагатися втілити от в це невластиве для, для українців тіло в руського міру, російського порядку денного. Йдеться про пропаганду, звичайно.
Діти залишаються, у них пріоритет напрямком роботи. Зараз вже анонсовано на десь як мінімум десятки заходів по їх переміщенню по території Російської Федерації, так зване на оздоровлення, програми, програми культурного обміну. Але вона там єдина, там ніякої навіть роботи, там зомбування та мета створити соціальні зв'язки у цих дітей вже з російськими дітками, І вмити ще раз мозок, тому що кожен, кожна така, така от програма, вона передбачає постійно там які уроки мужності, зустрічі з учасниками С В О, як вони їх називають, та інше, інше, інше. Тобто по-справжньому ніякої турботи немає, є саме мета зомбувати населення, зробити якимись самими рабами, які є більшість населення зараз Російської Федерації, які будуть просто нормально сприймати цю пропаганду, вірити в те, що їм говорять, і робити те, що їм кажуть. От це мета.
Юрію, спасибі вам. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був в нашому ефірі про ситуацію у регіоні.